Сьогодні ми з вами поговоримо за вимірювальні інструменти, які використовуються при слюсарних роботах. Почнемо з вами з самих простих інструментів. Це лінійка. Це звичайна слюсарна лінійка, яка використовується. Вони бувають, от як у мене в руках, лінійка 150 мм, 300 мм, 500 мм та 1000 мм. Вона виробляється з вуглеродистої сталі, бачите, вона яка гнучка. І вона має такі ще властивості, що вона трохи якби прикалена і не знашується, коли тут водять чертилкою. Ціна діління цієї лінійки 1 мм. Це та точність, з якою її можна поміряти. Вона використовується для грубих таких замірень. Скажімо, у нас є якась заготовка, і нам треба знати її розміри, хоча б приблизно знати. І от такою лінійкою ми можемо це зробити. Далі у нас є такі лінійки, які використовуються для того, щоб перевірити плоскосність нашої деталі чи заготовки. Це лекальні лінійки. Вони бувають кількох видів. Саме такий простий вид – це з двостороннім скосом. На жаль, у мене немає, я б вам показав. Вона приміняється для того, щоб перевірити плоскосність. Є трьохгранні лекальні лінійки. Вони дуже виглядають похожі на трьохгранний напильник. Це мають отакий вид трьохгранного напильника. Далі є мостові лінійки. От перед вами ця лінійка, ви її бачите. Як вона робиться? У нас є велика деталь, скажімо, оцей от стол у нас, це деталь, і треба перевірити її плоскосність. Отут наносять краску, це, звичайно, сурик, такий є сурик. І цією лінійкою проводять по нашій заготовці. Ми проводимо по нашій деталі, і там, де буде у нас сліди з цього сурика, цієї краски, це буде якби вершина. А там, де не буде, це буде у нас ну, як така яма. Ще можуть перевіряти таким чином: оцю лінійку кладуть на нашу заготовку, на нашу деталь, яку треба перевірити, і щупом питаються сюди вставити щуп. Коли щуп проходить, смотрять, якого це розміру щуп, і так от виясняють, який є зазор. От. Це лекальна лінійка.
Далі у нас є такий основний інструмент, який ми використовуємо для наших деталей, для замірів наших деталей, це штангенциркуль. Ось ви бачите штангенциркуль. Треба сказати, що ці штангенциркуля бувають трьох видів. ШЩ1, от у мене в руках ШЩ2 і ШЩ3. ШЩ3 – це штангенциркуль, яким можна міряти дуже великі деталі до 500 мм. От, ШЩ2 має отут губки, має оці от губки, вони заточені гостро, і ними можна проводити якісь дуги та кола для розмітки плоскосної. Отаким чином це можна робити. А отакий от штангенциркуль ШЩ1 дуже широко використовується. Його длина можна заміряти до 1600 мм. Це німецьке названня штангенциркуль, штанга, ось вона є. Оця от частина називається штанга. Це подвіжна частина. На подвіжній частині, ви бачите, є нанесені рисочки. Це шкала Ноніуса. На верхній штангі нанесена шкала в міліметрах. Оця от шкала Ноніуса, ви бачите, вона розбита таким чином, що вона від нуля, перша рисочка, ви бачите, вона совпадає з нулем, а остання рисочка совпадає з цифрою 19. От. І у нас така розбивка дає нам те, що у нас точність, з якою ми можемо заміряти нашу деталь, равна 0,1 мм. От тут і написано, на ньому ціна ділення написана. Як производяться заміри? От ми беремо, скажімо, отакий от вал і заміряємо отаким от чином. Отут є такий виступ рифлений, який нам дозволяє рукою дуже, дуже добре пересувати цю штангу. От ми бачимо, у нас показує, оця цифра нульова показує у нас, що це 10 мм. Но чуть більше, ніж 10. Далі ми тепер смотримо, де у нас цифра Ноніуса буде пересікатися, риска Ноніуса буде пересікатися з рискою на шкалі основної. От ми зараз смотримо, бачимо 4. 4. От тут ми можемо сказати, що тут 12 мм і 0,4 Міліметри. З такою точністю ми поміряли нашу деталь. Далі, що ще дозволяє зробити цей штангенциркуль? Ви бачите, ці губки заходять одна за одного. Це нам дозволяє заміряти якийсь отвір. От у нас є отвір, ми бажаємо знати, який його діаметр. Ми беремо от таким чином, раз, і виміряємо. Дивимось, він равен 6 міліметрів. Оцей от отвір равен 6 мм. Оці губки дозволяють нам заміряти отвір отаких даже великих діаметрів. Далі у нас є отакий щуп, який виходить. Бачите, да? Він виходить. Це щуп, він дозволяє нам поміряти глибину, якусь глибину на отвору, який нам треба просверлити чи ще щось. Ми беремо отаким чином, упираємося і штангу нашу здвигаємо. От все, штанга уперлася у нас. Ми дивимося на розмір 45 мм. Все, ми можемо поміряти наші розміри. Це у нас штангель ще один. Далі, для того, щоб заміряти якісь діаметри валів различних, от у нас є вал. Щоб точно поміряти цей діаметр, у нас є отакий от мікрометр. Він состоїть із такої от держателя такого. Це отака от п'яточка у нас є, і шток, який ходить туди-сюди ходить. Ми вращає, і він теж вращається, і туди-сюди буде у нас рухатися. Оці прибори, мікрометри, вони дуже точні. З ними можна поміряти дуже точно. Іми можна поміряти. Зараз я вам покажу мікрометр, яким можна заміряти якісь лінійні розміри, вали їм ізміряють. Сразу хочу вам сказати, що тут написано, який розмір він може заміряти. Від 0 мм до 25 мм. І ціна його ділення буде 0,01 мм, 1 сота міліметра. Ось є шкала, ось шкала міліметрів. Але шкала міліметрів тут дуже інтересна. Бачите, оце от знизу йдуть, от йде лінія, а над нею і під нею є ділення. Оце от ділення показує, нижнє показують міліметри. Оці верхні ділення показують Пів міліметра, половину міліметра. І оці от ділення теж показують від 0 до 50. От. Ділення йдуть. Це шкала Ноніуса буде. І тут треба знати, що коли ми з вами заміряємо, і треба подивитися, ось у нас 1 є міліметр, і от є по пів міліметра. Коли у нас пів міліметра не видно, а тільки є 1 міліметр, значить буде діаметр 50, 50 і 20 є. 50, 0, 2. То не 50, 5 міліметрів і 2 сотих. Коли у нас буде отаким чином, бачите, ми бачимо і 5 міліметрів, і бачимо пів міліметра, це буде 5,5 міліметрів і ще 4 сотих. Значить, розмір буде 5,54. От так оце заміряється. Ви бачите, що тут ще є тріщоточка. Для чого це робиться? Для того, що коли ми притискуємо рукою, отак от, ми можемо приложити надмірне зусилля, і у нас буде неточний замір. Це робиться от таким чином. Ось наша заготовочка. Ми беремо її рукою і отак оце робиться. Ось ми розкрутили на той розмір, що потрібно. І зараз заміряємо. От, вперлося все. Уперлося, і тут ми отак делаем 2-3 рази. Раз, два, три. Все. Оце нормироване зусилля, з яким є. І потім ми читаємо наш розмір. Давайте прочитаємо, який тут є. 10 міліметрів, 10,5 міліметрів і 4 десятих. Значить, буде 11, 10 міліметрів і 9 сотих. От тут можна прочитати. Коли нам треба зафіксувати цей розмір, отут є стопор, який ми поворачуємо, і вже у нас не буде проворачуватися ця ручка не буде проворачуватися. Отак от роблять мікрометром, можна заміряти наші розміри. Далі. Є отакий от прилад, який називається угломір. Ось отак от виглядає. Ось отак він виглядає. От шкала в градусах, іде шкала в градусах, а це шкала в минутах. Минутах. Це шкала в минутах. Поворачиваємо ми його, поворачуємо якийсь угол, встановлюємо. Тут є ще угольник, кутник, який сюди одягається, і ми можемо виставити любой кут, що нам треба. Оце от у нас є мікроліфт, він зоветься. Його отак от фіксують, цим винтом його фіксують. І коли нам треба підтягнути, ми от це відкручуємо винт, і оцим винтом ми тонко-тонко крутимо, і у нас от он 0, який є, от он 0, і ми будемо передвигати цей <clears throat> наш прилад. Далі, є ще такі от інструменти, які називаються індикаторна головка. Ця головка служить для цього. У нас, скажімо, є вал, який нам треба заміряти, узнати, добре ми його зробили, є збиття цього валу чи немає. От ми його встановлюємо, закріпляємо цю головку і отаким чином ми виставляємо. Ось. Бачите, вона стоїть зараз на нулі. І ми починаємо вращати наш вал. Ми його вращаємо, він буде вращатися і, бачите, буде приподнимати шток цієї головки. От піднялась от на таку от величину. Ми бачимо, на головці написано 0,01, 1 сотая ціна ділення цієї головки. От у нас вже є 3 сотих у нас є биття цього валу. Отакі от головочки, от є такі от кронштейни, які крепляться і закріпляються, і отак от у нас буде заміряти. Далі, що у нас ще є, отакий от вимірювальний інструмент, який називається концеві мери. От бачите, що це таке? Це з металу зроблені такі от металеві заготовки, як сказати, такий от інструмент, отакі от пластиночки. Ви бачите, яка тут частота обработки. Ви бачите, яка частота обработки. Вони як отполіровані. На кожній цій пластиночці написано, я не знаю, побачите ви чи ні, от написано, толщина цієї пластиночки 1 мм і 3 десятих. От. Строго калібрована толщина. І тот розмір, який нам нужно, ми можемо набирати з цих пластинок. Їх з'єднують одна з одною, і тоді вони будуть мати той розмір, що нам потрібно. От я з'єднав дві пластинки. Ви бачите, вони рухаються одна на одну, але вони не розсипаються. Ви бачите, вони нормально з'єднані. За що чого я їх з'єднав? А просто взяв і їх з'єднав. От так от. От таким чином вони з'єднуються. Отак от раз, і все. І вони будуть триматися. Бачите, не тримаються. Вони тримаються за счет молекулярного притяження молекул цього металу.
От така тут частота обработки. І от такий пакет розмірів ми можемо набрати. По цьому пакету встановлюються у нас індикаторні головки. Коли нам потрібно виставити розмір індикаторної головки, ми набираємо і виставляємо. Є такий ще інструмент мірительний, який називається скоба, измерительна скоба, про прохідний розмір, непрохідний розмір. Теж отакими от наборами концевих мір вони виставляються. Ось перед вами обладнання, яке нам дозволяє вимірювати твердість металу. От. Після термічної обробки приносять сюди заготовку, деталь нашу кладуть от на цей стіл і її прижимають, починають прижимати, подимають. І тут у нас стоїть головка, в якому є такий алмаз, який вдавлює, робить вмятину цьому металу. Ми знаємо зусилля, з яким ми прилагаємо, і знаємо діаметр ямки, яка вийде, і вже на цій шкалі буде у нас значення твердості того металу. Ці шкали бувають двох видів. Це по шкала Бринеля і шкала Роквелла. От як конструктор нам задасть, таку шкалу ми будемо і використовувати. Оце отакий от станок, таке от обладнання, яке нам дозволяє виміряти твердість.